Ставленик Кремля, так званий глава Криму Сергій Аксьонов, повідомив про пожежу на складі боєприпасів у Кіровському районі та евакуацію жителів чотирьох населених пунктів поруч із цим складом. У своєму телеграм-каналі Аксьонов зазначив, що перекрита автомобільна траса у зв'язку із виникненням пожежі на полігоні. Згодом він оголосив, що із зони навколо полігону на сході півострова буде евакуйовано понад 2000 жителів з чотирьох населених пунктів. При цьому причин виникнення пожежі гауляйтер Криму не вказав. Проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував відео нібито вибуху на Старокримському полігоні. У дописі, зокрема, йдеться, що вибухову хвилю відчули у Феодосії. Навіть спрацювали сигналізації автомобілів. Підписники каналу стверджують, що на полігоні є дуже багато загиблих та поранених окупантів. Також телеграм-канал опублікував відео, на якому російські вояки вже перекривають дорогу в Старому Криму.